Весна. Ще несміливо, ледь помітно ступає вона рідною Україною. Її прихід – це завжди свято, свято оновлення, відродження. А чи знаєте ви, що весна приходить до нас не лише з першим теплом та сонечком? На початку весни, дев'ятого березня, ми відзначаємо річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Цей погляд, обличчя, постать відомі кожному українцю і не тільки. По всьому світу знають цього видатного українського поета та художника. Тарас Шевченко – національний герой, символ України. Його ім'ям названі населені пункти, вулиці, площі, райони, парки, театри, університети, бібліотеки. У світі налічується тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники Тарасу Шевченко. Навіть кратер на Марсі, астероїд, мала планета названі на честь великого українського поета. Шевченко написав багато віршів та картин про свою рідну українську землю, про нашу з вами батьківщину, про її чарівну і дивовижну природу. Адже рідна земля, як рідна мати, вона найкраща і одна єдина. Весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божою умиті, біліють, весело землі, цвіте, красується цвітами, садами темними, лугами. Шевченко дуже любив Україну і дуже за нею сумував, бо довгий час був змушений жити в неволі та на чужині. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Вдалині від батьківщини Тарас Шевченко пригадував мальовничі куточки нашої природи і писав свої чудові картини та вірші. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Твори Тараса Шевченка перекладені більш ніж ста мовами світу. Найвідоміша збірка має назву «Кобзар». Саме завдяки їй Тараса Григоровича називають великим українським кобзарем, тобто народним співцем. А останнім виданням Шевченка був буквар для дітей та дорослих. Вірші Шевченка пронизані теплом і любов'ю до рідного краю. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Весна в Україні починається з Шевченка. У березні тисяча вісімсот чотирнадцятого він народився. У березні тисяча вісімсот сорокового вийшов його перший кобзар. У березні Шевченко і покинув цей світ, заповівши нам свою піднесену поезію, сповнену вірою в народ і синівською любов'ю до рідної землі. Загляньмо в очі ці сумні, з них випромінюється сяйво любові, ніжності, струни тієї скрипки, що так грає справно. Чоло відкрите, мудрість і краса переплітаються в душі поета, не гасне свічка, пам'яті роса в серцях людей на всій планеті. Весна починається з Шевченка. Цьогоріч в багатьох з нас виникає відчуття, що ця весна буде особливою, найкращою, найсвітлішою. Сподіваємося, що з Шевченківського свята почнеться для кожного українця справжня весна. Хай увійде вона в кожен дім, в кожну душу надійним теплом і щирою любов'ю, здатною творити дива.